Це в об'єктиві з Марією Шепель. Сьогодні ми говоримо про книги. Наступні 20 хвилин будемо говорити, обговорювати книги про Майдан, про Революцію Гідності і проекти, які ініціюють наші львівські громадські активісти. Зокрема, з нами Роман Савчак, керівник Центру соціальних проєктів «Хочу жити», який ініціював видання, видавництво та впорядкування книги «Реквієм Небесна Сотня». Також з нами Оксана Білас, головний спеціаліст Державного архіву у Львівській області. Нагадаю, кілька місяців тому Державний архів закликав львів'ян та усіх небайдужих приносити до архіву книги, будь-які згадки, газети зі спогадами про Майдан, аби зберігати сучасну історію вже зараз. Отож, Романе, коли ми спілкувалися з тобою, книга «Реквієм Небесна Сотня» мала ще додаватися, редагуватися, якось доповнюватися. Як зараз виглядає той процес?
Добрий день. Процес відбувається дуже гарно. Зараз ми на фінальному етапі. Власне, ми заявляли, що дану книгу будемо друкувати 100-тисячним накладом. Зараз в процесі вже завершується друк 50 тисяч книг. І наступна партія це буде ще 50 тисяч, тобто сумарно понад 100 тисяч ця книга побачить, власне, як і дійсно світ, зокрема український. Щоб ви розуміли, це 100 тисяч книг, це близько понад 50 тонн. Це понад навіть 60 тонн книги, яка розійдеться по всій Україні. Це будуть всі заклади всього рівня освіти, школи, училища, вищі навчальні заклади, академії, це будуть музеї, тобто всі культурно-освітні заклади, які в нашій державі. Наше завдання поширити цю книгу. Це, власне, щодо України, але також ми розуміємо, що Небесна Сотня і Майдан як явище, воно є унікальне, це є феномен, який ми маємо десь усвідомлювати, формуватися десь бачення в нашій голові з часом. Тому ми книгу переклали іноземними мовами, це, звичайно ж, англійська мова, польська мова, звертаються колеги, громадські, культурні діячі і, власне, з Німеччини, і ми будемо поширювати і в світі. Зокрема, вже в Польщі було солідно презентовано в рамках святкування Дня Незалежності у Польщі, це польське посольство України в Варшаві організовувало. А кілька днів назад і міністр культури, власне, вилітав до Нью-Йорку теж з культурною поїздкою, і цю книгу вже поїхала в Нью-Йорк. А за деякий час ми солідно представимо як і по Штатах, так і в Канаді. Тож ця книга, вона живе, Як і, власне, допоки буде, як би це банально не звучало, жити в нас в пам'яті ці персони, ці люди, будуть жити і вони, власне. І цією книгою ми хочемо зрозуміти, це не просто книга. Це книга про людей, яких розстрілювали, вбивали. Що ж я хочу донести, і колектив, який працює над цим проектом, донести, зрештою, ті моральні принципи, ті ідеї, ту філософію, їхній світогляд, з якою вони йшли і йшли вперед, і їх розстрілювали, і вони йшли далі. І обов'язок кожного нас, зараз живих, це розуміти, усвідомлювати і ще з більшою потужністю закотити рукави і впроваджувати ті ідеали, за які боролися ці хлопці і жінки з Небесної Сотні.
Ми знаємо, що ця книга вже є в Державному архіві Львівської області. Вона поповнює стелажі тих книг і тих матеріалів, які збирають там про Майдан. Пані Оксано, як зараз виглядає процес?
Процес триває. Він все-таки, наш процес в постійній роботі. Тобто ми й надалі закликаємо всіх небайдужих людей, також авторів, приходити до нас, приносити нам, дарувати на постійне зберігання ті книжки, передавати до архіву, аби можна було і надалі розширювати фонд про ці події, які відбувалися в 2013-2014 році. І завдяки тим книжкам ми зможемо мати і зберегти саме так історію, як вона була подана, щоб не було ніколи на майбутнє ніякої змоги її перекручувати і подавати так, як кому це вигідно. І завдяки от тим книжкам, які тут всі описані, всі події, які описані, ми будемо мати змогу висвітлювати історію таким чином, як вона відбувалася.
Які книги вже є, що приносять здебільшого? Це поезія, проза, якісь есеї, публіцистика, можливо?
Звичайно, серед книг найбільше це поезії, тому що всі переживання, які в той час відбувалися, відбувалися в серцях людей, люди тут же негайно, навіть посеред ночі викладали в рядки. І потім ці рядки записували. І от таким чином дуже багато продовжує далі виходити різної поезії в книжках. В нас, наприклад, от перша придбана в наш фонд книга – це «Небесна сотня», антологія майданівських віршів. Вона видана в Чернівцях. Це перша книга поезій. Тут є усі вірші всіх тих людей, які були і на Майдані, і за межами київських майданів. Також в нас, в нашому фонді є І книга, яка називається, так називається «Є люди. Теплі історії з Майдану». В ній описано спогади, а також є записи про смерть і поранення, біль і сум, але також про взаємодопомогу, силу, мужність і натхнення і любов. Це дуже цікаві речі, які можна побачити, прочитати, і вони будуть на майбутнє покоління залишені в нашому архіві. Також маємо книгу Перепічки Євгена «Майдан 2013-14» в ілюстраціях.
Угу. Це фото, так, зібрані?
Це фото ілюстрації.
Угу. Може, покажіть на камеру, аби глядачі мали змогу побачити там. Дуже багато зараз фотоальбомів, фотокниг таких видають з часів Майдану. Угу.
Так, це є книга, це є описи про тяжкий період перебування, боротьби, а також спогади, короткі історії біографії є про героїв Майдану,
Угу. Тобто це такі більш документальні якісь такі речі, так? Які нотують, записують про постатей Майдану.
які так описують героїв Майдану і живих, і, на жаль, вже які залишаться безсмертними в наших серцях.
Угу.
Також маємо ліричну хроніку Євромайдану. Це вже видавництво «Дискурс», Івано-Франківщина, по-моєму.
Це українські сучасні автори, так?
Сучасні, так, це коли люди переживали шок від перших кривавих подій, гнів, помсти і холоднокровність оборони, почалося глобальне структурне осмислення нової дійсності. І оця поезія саме в цій книзі подає перші спроби зрозуміти, що відбувалося на той час.
Угу. Угу. Ви якось аналізуєте от з того, що ви маєте, так, з книг, з якихось, можливо, згадок, що вам в електронному вигляді надсилають? Чи ви якось робите, резюмуєте, от, можливо, якийсь аналіз підводите, результат того?
Ні, ми наразі просто проводимо збір документів.
Збір.
І коли ми так орієнтовно визначили дату, що це має бути до червня 2015 року, якщо і надалі будуть бажаючі, хто буде приносити і матиме бажання давати свідчення, спогади, доносити документи, ми можемо цей термін продовжити. Але от коли завершиться цей термін збирання документів, тоді ми вже згідно з архівними правилами інформуванням Національного архівного фонду ми будемо їх розпорядковувати, сортувати, і тоді вже по розділах, по структурі такій оцього фонду ми будемо їх формувати і складати описи, підшивати і так далі.
Угу. Ага. Угу. А окрім книг, є ще якісь от згадки, спогади, можливо, фото якісь приносять, чи з газет?
Звичайно, в нас так, нам вже вдалося зібрати підшивки, перш за все, це нашої газети Боже, вибила, їх ще є.
Газета.
Газета «День».
День.
Угу.
Так, маємо всі підшивки газет, дякую. Також маємо підшивки газет за весь цей період революції і Євромайдану Кур'єра Галіційського, а також нам вдалося зібрати підшивки газет «Українська думка», яка виходить в Австралії. Це прекрасна газета, де висвітлювали всі події спільноти світової, а також українців в діаспорі.
Угу.
І це газета, вона велика за обсягом, і половина газети, значить, описані події українською мовою, а наступна половина газети вже на англійській мові.
Це дуже цікаво. Це дуже цікаво, насправді, для майбутніх поколінь, для науковців, для істориків, ось мати такі матеріали. Але ми зараз розуміємо, що історія продовжується, революція минула, в країні війна, і, певно, книга «Реквієм» буде інакша. Романе, чи є якась ініціатива в тому плані?
<clears throat> Навіть не те, що ініціатива, а десь така вимушена, зрештою, потреба. І що цікаво, що дійсно ми почали, перш за все, почали досліджувати цих людей з Небесної Сотні. І ніхто не міг уявити ті речі, які будуть відбуватися на Майдані, кульмінація, тобто розстріл людей. І аналогічно ніхто не міг уявити, що відбудеться за кілька місяців, тобто що почнеться військові дії, а люди почнуть гинути ще й більшою кількістю. Тому, звичайно, обов'язком нашим є, зрештою, десь як середовище журналістів. Якщо ми взялися за ці моменти і маємо, зрештою, досвід, якусь сформовану мережу журналістів, однозначно ми будемо досліджувати тих людей, які воюють і захищають нашу націю на нашій території. Це дуже серйозна, це складна робота, зрозумійте, будь ласка, бо книга має показувати тих людей, які жертовно десь загинули, зрештою, за Україну. Але ми всі чітко розуміємо, до кінця у нас немає навіть цифри загиблих, не всі ідентифіковані, тому тут потрібен час, десь спокій, але вже ми працюємо в цьому напрямку, ми формуємо контакти, ми формуємо списки цих прізвищ, і ми будемо працювати.
Угу.
Що дуже цікаво, коли був знищений російськими силами малазійський літак, на рівні навіть в Фейсбуці до нас зверталися: Романе, будь ласка, чи могли б ваш колектив середовище видати книгу про цих людей, власне, і перш за все зосередитись на Європу, розповсюдьте цю літературу в Європі, щоб люди зрозуміли, відкрили очі.
Угу. Угу.
Це приємно. Що приємно, що в нас настільки відбувся унікальний вибух Суспільства і громадянського десь руху, громадянського сектору, що ініціатив є дуже багато. Власне, явище Небесної Сотні, воно проявилося як і в книзі, так і в кінематографії, в поезії, взагалі всіх мистецтвах. І, зокрема, один з розділів, який ми дали, і я це показую дуже часто, от мистецтво Майдану.
Угу.
Мистецтво Майдану і що я хочу цим донести, що ми вже знаємо унікальність нашої нації, ми можемо довго лежати на печі, відпочивати, але коли дійсно якісь негаразди є, то ми акумулюємося і ми знаходимо собі сили робити цікаві речі. І тоді, коли нас катували, вивозили, вбивали, розстрілювали, люди знаходили силу і творили мистецтво. Тому дуже багато художників зараз проявляється через ті речі, які були на Майдані. І головну думку, яку я хочу донести десь, це десь є такий лейтмотив цього проекту, що я вкладаю в цю книгу. Зрозумійте, будь ласка, це дійсно відбувся в нас десь в державі, взагалі в світі унікальний імпульс, як і Майдан, так і це ж Небесна Сотня. Так, це є трагедія, а так людей вбили, ми це всі розуміємо, але варто зрозуміти ще наступне, що цю всю енергію, цей імпульс, який відбувся, ми можемо трансформувати і запустити в то ж мистецтво, в захист нашої держави, в державотворення. І от таким чином ми хочемо. Ця книга не для того, щоб гірко плакати, хоча інколи складно гортати цю книгу і без кумка в грудях. Але ця книга перш за все для того, щоб закотити рукави і почати рухатись. Зрозумійте, будь ласка. Обов'язок наш просто продовжити ті речі тих хлопців, які загинули, а ми живемо. Все дуже просто, це на рівні закону. Тому таким чином. А щодо наступного дослідження людей, які сьогодні, на жаль, ще вмирають за Україну, однозначно це десь є наш такий моральний момент, і ми це будемо робити.
Зрозуміло. Наскільки важливо, вже Роман трошки про це сказав, пані Оксано, архівувати такі речі і зберігати, бо ми, певно, до кінця не усвідомлюємо, яка зараз такий момент історії ми переживаємо український, і наскільки важливо ось цей спадок лишити для майбутніх поколінь.
Я вам хочу сказати, в нас інколи виникають такі дивування, коли приходять дослідники опрацьовувати якісь свої теми наукових праць і починають занурюватися в документи австро-угорського періоду, польського періоду.
Навіть окупаційного періоду. Менш, але все-таки і цікавить інколи радянський період. А не можуть архіви закінчуватись радянським періодом. Ми живемо, історія продовжується. І хто, як не ми, маємо писати наступну історію для майбутніх поколінь. І тому це дуже важливо, все, що відбувається. Я кажу, я знаю, що є зараз дуже багато музеїв, виставок, присвячених Небесній Сотні, пам'яті про тих героїв. Так, вони потрібні, але я завжди намагаюся пояснити, що виставки – це вони на якийсь певний період, пройдуть десятки років, і ті виставки просто будуть забуті і нікому не цікаві. А документ – це буде той фонд, який він завжди буде в переліку. І будь-які люди, будь-які дослідники, чи іноземці, чи це наші українці, навіть і майбутні покоління прийдуть, і вони перед очима будуть мали цей фонд, і все-таки заставить їх туди заглянути, подивитися, що є і чим власне, от тоді переживали, будуть могти оцінити. Кажу, оці наші переживання, намагання, прагнення щодо майбутнього нашої держави, а також будуть належно мати, оцінити навіть от ці події, які стосуються агресія Росії щодо України. Тобто це надзвичайно потрібна річ. І таке має бути бодай в кожному архіві, по регіонах. Хоча от ми взялися, в нас немає такої конкретної тематики, наприклад, Євромайдан, Революція Гідності саме в Західній Україні. Ми намагаємось, так як ми перші це почали робити, охопити все. Бо чим далі ми будемо відкладали, тим надалі нові події, нові проблеми в житті, вони старають нас відсунути на задній план, а це забувається. І не треба, щоб кожний штрих в цій історії, кожна людина, кожна особистість, яка бодай найменші, які робила свої такі вчинки геройські щодо збереження цілісності України, щодо єдності нашої України, щоб вони не були забуті.
Так.
Хочу доповнити, власне, от колегу, що тут десь в глобальнішому розумінні це накопичення десь інформації, зрештою, як і на рівні архівів це має відбуватися, так і на рівні освіти, на інших моментах. Тому що те, що ми зараз, по суті, це якась, ну, не те, що інтелектуальна власність, це інформація, яку ми зберігаємо, яка за років 50 її буде або така одиниця, або така, або не буде взагалі. До чого моя думка наступна, що ми всі чітко знаємо, що яка пропаганда патологічна відбувається зі сторони Росії. Зокрема, вже відомо, що на рівні освіти Є інформація, що в підручниках Київської Русі вже не було, виявляється, в нашій державі, в цьому світі, а була Древня Русь. Тому, якщо ми бачимо, що патологічно десь деформується інформація на рівні освіти, на рівні архівів в наших сусідів росіян, то обов'язково нашим на рівні противаги формувати правдиву інформацію. Чи в тій же ж книзі, чи в тому ж кінематографі, і акумулювати це в архівах, в освіті, і тоді все буде очевидно, бо якщо цього не буде відбуватися, то за років 50 дитина, яка піде в перший клас, в неї дійсно може виникнути Майдані, чи був Майдан, чи не було. Тому що одне джерело буде казати, що його не було, як не було Київської Русі, виявляється. Інше буде казати, було. Так от ці джерела, це той десь то перше джерело, яке з кожним роком до якого мають повертатися і пам'ятати про ті речі.
Ми бачимо, що вже не перший рік, сотні років українські громадські діячі, так, починаючи від князів, козаків і так далі, борються за цю цілісність, за самостійність, за соборність, але ми повертаємось постійно до одного і того ж. Можливо, якось цю інформацію потрібно по-іншому, особливо подати, щоб наше майбутнє покоління нарешті зрозуміло свою ідентичність, так би мовити.
У мене до цього є дуже таке десь просте бачення. Дійсно, ми постійно десь на розколі, нас пробують і різні хороші люди об'єднати, і це з кожним століттям відбувається. А, звичайно, є нюанси в нас, зрештою, внутрішні. В нас унікальна ментальність, ми всі українці, ми герої, водночас буваємо іншими. Але зрозумійте, будь ласка, Україна постійно була під чиєюсь імперією. Ми були раз 300 років під Польщею, потім ще кілька століть. А ми були під схід, під царською, під царизм, потім СССР. А ми знаємо, скільки, яка причина? Проаналізуйте, будь ласка, що зараз сьогоднішній наслідок, як він відбувся. Не треба довго ходити, нехай років 70, одне століття візьмемо. А скільки було мільйонів знищено голодомором? 7, більше 7, точної цифри немає. Це в основному центр і схід України. Людей просто знищили. Скільки було закатовано, вивезено в Сибір і решту, і інтелігенцію, духовенство, еліту. Елітарний прошарок в першу чергу нищився. Скільки було знищено штучно українців під час Другої світової війни, як, перепрошую, дійсно пускали перші ряди, пішов вперед. Всі знають фразу «менше людей, менше проблем».
Так.
І до чого я це кажу? Тобто це вже близько 10 мільйонів знищено людей, українців не лише за паспортом, а перш за все за геном, за ДНК, за свідомістю, за мисленням.
Будемо сподіватися, що та робота, яку ви зараз робите, ініціюєте, ті книги, які збирає Державний архів, дійсно матиме ефект у майбутньому. Дякую вам за цікаву розмову. Я нагадаю, з нами були громадський активіст Роман Савчак та головний спеціаліст Державного архіву у Львівській області Оксана Білас. Дякую вам велике.
Дякуємо.
Спасибі, дякую.
З вами була Марія Шепель. Побачимось.